Ну, балакати я тут не буду, але все ж просто от подивимось, що ми мали, як я на це дивився. От денний графік. От ми вже, скажімо, поразили ціль, яка в мене була поставлена на цей тиждень, тому я очікую щось по типу T G I F, тобто відкатного якогось руху, щоб перекривати неефективності. Даною неефективністю є чотирьохчасова премія, F V G в чотирьохчасовій премії, яку ми успішно досягли. Відповідно, після досягнення її я очікую подальшого продовження шортового руху по Діксі. По євро глобально хочу шортити, H T F хочу шортити, але L T F буду пробувати лонгувати, тому що ми занадто низько для шортів, вони мене абсолютно не цікавлять. Ми досягли buy-side liquidity, тобто ми досягли H T F таргету з хаю попереднього фрактала. Відповідно, ми отримали відкат сьогодні рух, прийшли в цей ордер блок, зупинилися на ньому, досягли на М п'ятнадцять рівню sell side liquidity, де були, де були зупинки, зупинки покупців, тих, хто заходив на покупку, вибили їх. Відповідно, тест F V G. Тест F V G навіть отак от можна взяти, який близький до премії. Ну, це не важливо, якщо чесно. Тепер я хочу забрати ці еквали просто як скальп і все. Тільки от мені треба інвалідація. Інвалідація. Думаю, що є. Подивимося, М п'ять ще тут. Тут ні, тут да. Окей. Окей. Читаємо позу. один шістдесят сім лота. один шістдесят сім лота. Є написано. Дасть, не дасть, я не знаю.
Взагалі я цілюсь сюди, але це розіграю як перший таргет. E Q High. Таргет один. Ну. Оце П В мені цікаво. Оце. один на вісім, шістсот. От мій вхід в позицію. один на вісім, п'ятсот сорок три мій стоп. Ну, ордер блок плюс F V G. Ну, плюс п'ятнадцять пунктів, ну, тобто мінімально десять до цілі. Е, та все підходило. Все підходило. Єдине, як вам показати, що я взяв цю позицію, я виведу сюди зараз просто для прикладу. Раз. Тут видно. Тут є ціна відкриття. Все, стоп-лосс. Тейк ще поки що не вставляю. Але зараз я вставлю. Подивимося, чим це все закінчиться.
Першочергово цілюся в таргет один. Тут позиція буде переведена в БУ, так як я не знаю, чи є в наші сили і чи є взагалі нам резон іти так високо за E Q High, бо тут є ордер блок, я щось дуже в цьому сумніваюся, тому я тут буду зрізатися, якщо ціна, звісно, це дасть зробити. По суті, все. Алло. Да. Привіт. Ну що, працюю, ти що? Через годину півтори? Я можу прогулятися, візьмемо Семена. На каву. Ну, на каву не знаю, а Семена давай. І ти точно тільки півтори години? Добре, то позвониш мені за півгодини. Добре, давай. Ну, я думаю, що тут все зрозуміло. Тобто я пояснив хід думок, що я хочу зробити, потім просто викладу результат і все. Якщо там це відео взагалі кудись попаде.